Про тих, ким може пишатись країна, розповідають учасники Євромайдану. Вони доправляють нашим військовим на сході гуманітарну допомогу, везуть амуніцію та продукти.
Як вони там ночують, живуть, без нічого, строкова служба, без нічого. Прості хлопці, хто в кетах, хто в тапочках. Немає ні бронежилетів, немає ні амуніції. І говорять хлопці з Яворова, до речі, ми будемо тут стояти до останньої кулі. Отакими хлопцями дійсно має гордитися Україна.
Усе, чого бракує українським воякам в зоні АТО, почав координувати щойно створений штаб допомоги армії.
Наприклад, у Щасті бронежилети є практично у всіх. У Успенці бронежилети є, не вистачає харчів. Практично взагалі їх там немає.
Фінансову групу очолила представниця Ради підприємців. Каже, головне – скоординувати, де і яку саме потрібну допомогу. Придбати зможуть простіше та дешевше, ніж за державними схемами.
Форму ми купуємо по двісті гривень, взуття ми купуємо прямо з фабрики по сто дев'яносто п'ять — двісті гривень. Тобто не треба переплачувати по сімсот, по п'ятсот гривень за кожну пару, як це на тендерах виграє, е, та чи інша фірма.
Таку роботу вже налагодили в Кіцманському районі.
Цей населений пункт може забезпечити м'ясними тушонками, цей може забезпечити амуніцією. І це десь дало нам можливості зорганізуватися таким чином, що вже чотири, раніше четверта машина готується до відправки, але вона готується як в повному такому обсязі, розумієте, там сконцентровано все, і продукти харчування, і засоби захисту, і засоби гігієни, і бронежилети, і пояси розгрузки.
Активісти кажуть, допомогу обіцяли й депутати обласної ради. Фінансової підтримки та конкретних рішень від них наразі ще чекають.
Наші депутати, перепрошую, вміють тільки по волосах руками водити і пальці показувати, і розказувати, як вони дуже переживають за справу, як вони будуть працювати. Тобто, власне, ми вимагаємо скликання негайної позачергової сесії, виділення коштів як з бюджету, так і обов'язково мінімум сто гривень з кожного депутата, можна і більше.
Дорогі люди, які заплямували себе перебуванням в злочинній партії регіонів, маєте останній шанс реабілітувати себе перед буковинською громадою. Будь ласка, врятуйте життя.
Крім цього, активісти штабу запропонували об'єднатись усім сільським та селищним радам та зібрати кошти на потреби армії і захист вояків. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.